Всім доброго дня! Купили ось такий принтер Canon PIXMA TS3640 на Allo.ua. Зараз будемо розпаковувати. Так. Тут у нас провід USB. Інструкція, диск, програмне забезпечення, картриджі, цвітний, кольоровий і чорно-білий. Ось такі. Ну і кабель живлення. Так. І сам апарат. Ось так він виглядає. Тут є, як для бумаги, сканер. Так що будемо використовувати. Заходьте на Allo.ua та купляйте. Дякую за увагу.